двадцять сьомого червня на саміті Євросоюзу у Брюсселі Україна підписала економічну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Договір підписали президент України Петро Порошенко з одного боку та лідери країн-членів Є С з іншого. Окрім нашої держави, таку ж угоду підписали Молдова та Грузія. Документ, зокрема, передбачає створення зони вільної торгівлі між країнами-учасниками. Український парламент повинен ратифікувати угоду до кінця літа, щоб не втратити нинішні преференції. Петро Порошенко вже повідомив, що до кінця поточної сесії український парламент не встигне ратифікувати угоду. Наступний тиждень – останній у сесії. Ратифікація усіма країнами-членами Союзу може затягнутися на кілька років.
What a great day.
Сьогодні чудовий день, можливо, найважливіший для моєї країни після Дня Незалежності.
Maybe most important day for my country after the Independence Day.
Цей момент показує, наскільки невідворотними є історичні події, якщо воля народу достатньо сильна.
A moment that it both. This is indeed a historic day for the three countries themselves, for the European Union, for the whole of Europe.
Це історичний момент для цих країн. Незважаючи на усі труднощі, ми підпишемо угоди з Україною, Молдовою та Грузією. І я вірю, що це переможна ситуація не тільки для всіх країн, але й для всієї Європи.
For our three partners, it is a recognition of the significant progress made over recent years.
Європейський Союз дав час Росії, щоб виконати вимоги О Б С Є щодо припинення підтримки терористів до тридцятого червня. Інакше проти Російської Федерації запровадять санкції. Про це йдеться у висновках Європейської ради щодо ситуації в Україні, схвалених на засіданні в Брюсселі. Зокрема, у Кремлі повинні посприяти, аби проросійські сепаратисти повернули українській владі три пункти перетину кордону – Ізварине, Довжанське та Краснопартизанськ. Також це стосується звільнення заручників та початку істотних переговорів щодо реалізації мирного плану Порошенка. Лідери Євросоюзу також підкреслили, що готові зібратися в будь-який момент для схвалення обмежувальних заходів.
Росія готувала план вторгнення до України у разі, якщо українська влада перестане бути підконтрольною Москві. На самому початку протестів на Майдані кількість польотів російської авіації поблизу нашого кордону збільшилася у сто разів. Про це заявив спікер парламенту Олександр Турчинов. За його словами, розвідка доповідала колишньому президентові Віктору Януковичу про ситуацію на кордоні. Однак він був занадто заклопотаний питанням збереження владних повноважень, додав Турчинов. За словами спікера, екс-президент мав намір віддати частину українських підприємств, у тому числі Ге Те Ес, росіянам.
Радник Володимира Путіна Сергій Глазьєв заявив, що Петро Порошенко нацист і Росія не вважає його легітимним президентом. На його думку, глава української держави не має жодного права від імені усієї країни підписувати угоду про асоціацію з Є С, оскільки четверта частина нації його не підтримує. Про це Глазьєв заявив в інтерв'ю бі бі сі. Він також назвав Україну нацистським Франкенштейном.
Нема ніякого офіційного визнання.
Нема ніякого офіційного визнання. Ми з ним спілкуємося, але ми спілкуємося з ним як лідером, який веде за собою на даний момент частину країни.
Ми спілкуємося як з лідером, який веде частину країни. Це за фактом, а не за законом.
Я думаю, після підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С європейська публіка буде надто здивована, коли цей нацистський Франкенштейн, якого захищали деякі європейські бюрократи та політики, постукає у двері країн Європи.
Я думаю, після підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом європейська публіка буде надто здивована, коли цей нацистський Франкенштейн, якого захищали деякі європейські бюрократи та деякі політики.
Ем зе ес України назвало ці висловлювання маячнею і відмовилося давати будь-які коментарі. У відомстві зауважили, що Глазьєву заборонено в'їжджати до усіх демократичних країн світу, в тому числі й до України. Тому, вочевидь, він подає голос із будки через безвихідь, додали у міністерстві. Водночас прес-секретар Володимира Путіна заявив, що висловлювання Глазьєва не відображають офіційну точку зору Кремля. Сам же Петро Порошенко обмежився реплікою, що Глазьєв ніхто і йому не цікава його думка.
Петро Порошенко розповів у інтерв'ю Сі Ен Ен, що чекає від Путіна прагматизму, і додав, що глава Російської Федерації часто керується емоціями. Також президент України переконаний, що насправді Росії не потрібна ні Луганська, ні Донецька області. Я готовий укладати мир із будь-ким.
I think that, look, <laughs> again, Russia is our big neighbor.
Я хочу миру своїй країні.
Maybe somebody wants, we can have a diff, uh, other neighbor.
Не тому, що ми слабкі, не тому, що ми менші патріоти, ніж хтось інший.
Maybe United States, maybe Canada, maybe you are more lucky that we are having Canada as a neighbor.
Ми готові захищати свою країну, і тому я не дозволю собі не скористатися останньою можливістю досягнути миру.
But Russia is our long-term neighbor. And to talk about long-term perspective of security would be simply impossible without Russia.
Часом позиція Путіна прагматична, часом дуже емоційна.
And we, we, we should build up the relation which uh, from the very beginning should be relation.
Я просто намагаюся вловити момент, коли він більше керується прагматизмом, ніж емоціями. ВАСУ розпочав адміністративне провадження щодо легітимності створення коаліції і формування уряду, а також призначення Арсенія Яценюка прем'єром. Позов до суду подав позафракційний депутат Роман Стаднійчук. Він вважає вказані рішення протиправними. Нагадаємо, рішення про призначення Яценюка очільником уряду парламент прийняв двадцять сьомого лютого після протистоянь у центрі столиці і втечі екс-президента Віктора Януковича. Спостерігачі з О Б С Є, які були у заручниках донецьких терористів, з травня цього року нарешті звільнені. Про це повідомляється на офіційному твіттер-аккаунті спеціальної моніторингової комісії О Б С Є в Україні. За інформацією організації, передача заручників громадян Швейцарії, Естонії, Туреччини та Данії відбулася вночі. Разом з тим, у заручниках залишається ще одна група спостерігачів. Проте про їх звільнення поки що не йдеться.
За останню добу бойовики здійснили сімдесят нападів на сили антитерористичної операції, повідомляє Міністерство закордонних справ. Терористи обстрілювали блокпости українських військовослужбовців з танків та систем «Град», атакували військові частини зі стрілецької зброї, гранатометів та мінометів.
Бойовики після семигодинного штурму військової частини у Донецьку захопили її та взяли у полон командира батальйону. Про це повідомила прес-служба Нацгвардії.
Особовий склад передислокований в іншу частину з метою збереження життя бійців. Командувач Нацгвардії вже віддав наказ у разі ескалації протистояння дати гідну відповідь терористам.
У зв'язку з цинічним нападом озброєних злочинців на військову частину Національної гвардії України номер тридцять нуль чотири в місті Донецьку, я, як командуючий Національної гвардії, наказую у разі подальшої ескалації конфлікту та спроби нападу на військове містечко дати гідну відповідь злочинцям. Головне завдання – зберегти життя військовослужбовців і захистити нашу державу.
Прес-служба Донецької обласної державної адміністрації підтвердила, що одного з помічників Сергія Тарути викрали терористи. Окрім цього, бойовики Д Н Р захопили головного редактора газети «Дружковський робітник». Напередодні один із лідерів терористичної організації Андрій Пургін заявляв, що сепаратисти взяли в полон ще близько десяти офіцерів задля обміну на затриманих їх поплічників. Нагадаємо, президент Петро Порошенко повідомляв, що нині в полоні у терористів Д Н Р і Л Н Р перебуває сто сімдесят чотири людини.
За час тимчасового перемир'я, оголошеного президентом Петром Порошенком, від рук сепаратистів загинули щонайменше двадцять українських військових. Про це повідомив голова Ем Ве Ес Арсен Аваков. За його словами, терористи мають ще кілька годин, аби скласти зброю. В іншому випадку українські війська будуть відповідати адекватно і жорстко, наголосив міністр і зауважив, що чаша терпіння вже переповнена.
Росія зосереджує військову техніку поблизу кордону з Херсонщиною, повідомляє Держприкордонслужба. Зокрема, поблизу області були помічені два Б Т Р, дві Б М П, десять вантажівок із чотирма гарматами. Окрім того, російські безпілотні літаки здійснюють розвідку прикордонних районів. Один із них був обстріляний українською стороною. Як повідомлялося раніше, українські прикордонники продовжують поновлювати оборону і контроль на кордоні у Луганській та Донецькій областях.
У Держприкордонній службі України заявляють, що терористи на Донбасі використовують партизанські прийоми війни. Зокрема, вони все частіше встановлюють вибухові пристрої та розтяжки неподалік місць дислокації українських прикордонників. У відомстві наголошують, що ті, хто встановлюють ці небезпечні пастки, серйозні професіонали. Військові навчання Росії, Білорусі та Вірменії пройшли під Волгоградом за чотириста кілометрів від українського кордону. Війська відпрацювали роботу розвідки та технічного забезпечення армії у випадку наступальної операції на незнайомій місцевості. Минулі рази Україна теж брала участь у цих навчаннях. Однак цьогоріч через зрозумілі причини наша держава утрималась від спільних тренувань.
Батальйон «Донбас», який входить до структури Ем Ве Ес України, випробував перший безпілотний літальний пристрій для безпечної розвідувальної діяльності. Так званий октокоптер має вісім гвинтів, може зависати у повітрі та обладнаний відеокамерою. Керується пристрій за допомогою дистанційного пульта.
Представники правого сектору увірвалися до відділку міліції на Волині і погрожували його спалити, вимагали відставки першого заступника начальника. Про це повідомила прес-служба Ем Ве Ес. Активісти мали при собі шини і погрожували їх підпалити. Міліція порушила кримінальну справу з приводу інциденту. Раніше у Тернопільській області особи з нашивками дванадцята сотня у камуфляжі та балаклавах пограбували і побили працівника міліції. За їхніми словами, правоохоронець за ними стежив, тому вони й відповіли на це активними діями. В Одесі на пляжі у Чорноморці триметрова хвиля змила п'ятнадцятьох відпочивальників. Шестеро з них постраждали, дорослі отримали переломи кінцівок, діти обійшлися легкими травмами. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. З нагоди підписання економічної частини угоди про асоціацію України з Євросоюзом на українсько-польському кордоні з'явився новий пункт пропуску. Польські прикордонники заявляють, що нині це один із найсучасніших пунктів. Українські представники переконують, що це відкриття є знаковим та символізує нове вікно в Європу.
Це символічно, що на сході України йде агресія з боку сусідньої держави Російської Федерації, а на заході нам відкривають новий перехід, нові ворота до Європи. Це, власне, те, до чого українці прагнуть, за що боролися, за що повстав Майдан. І я впевнений, що ми вже з цієї дороги нікуди не звернемо на манівці, що ми будемо а, найближчим часом, а найближчий час це може якихось десять-п'ятнадцять років, у Європейському Союзі.
Прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон заявив на саміті в Брюсселі, що категорично проти кандидатури Жана Клода Юнкера на посаду президента Європейської комісії. На його думку, Юнкер є ставлеником Брюсселю і не має намірів реформувати Європейський Союз, на чому весь час наполягає Англія. Я вважаю неправильним, коли лідери урядів європейських країн відмовляються від свого права висувати кандидатуру на пост президента Європейської комісії, адже ця фігура відіграє найважливішу роль в Європі.
It is not right elected heads of government of European countries to give up their right to nominate the head of the European Commission, the most important role in Europe. That is a bad principle, and it's the wrong person.
Юнкер не та людина.
Jean-Claude Juncker has been at the heart of the project to increase the power of Brussels and reduce the power of nation states for his entire working life.
Справа усього його життя – збільшення впливу Брюсселю і зменшення ролі влади країн-членів. Він не зможе просувати Є С вперед. У мене є досить чітке уявлення, як це зробити.
He's not the right person to take this organisation forward.
Я знаю, що не маю шансів, але це не означає, що я зміню думку.
Now, I'm very clear about the right thing to do. I know he wouldn't stand against me,
Британський прем'єр наголосив, що його європейські колеги роблять помилку, і попередив про наслідки такого вибору. В той же час новообраний прем'єр-міністр Фінляндії Олександр Стубб закликав Великобританію добре подумати, перш ніж серйозно розглядати вихід із Союзу. Я не думаю, що Євросоюз – це гра з нульовим результатом, де ви програєте або перемагаєте. Я також вважаю, що Девід Кемерон дуже принципова людина. Юнкер має занадто федералістичні плани, аби подобатися британському прем'єру. Однак я переконаний, що разом ми зможемо вирішити ситуацію. Деяким людям у Великобританії потрібно прокинутися. Європейський Союз – це дуже добре для Об'єднаного Королівства. Нагадаємо, також на саміті у Брюсселі Україна, Молдова та Грузія підписали угоду про асоціацію з Є С. Петро Порошенко заявив, що це є історичним кроком для України. Раніше він пообіцяв подати заяву на членство нашої країни в Є С протягом свого президентського строку.
Проект «Південний потік» має бути заморожений. Про це заявив єврокомісар з енергетичної безпеки Гюнтер Еттінгер. На його думку, спочатку його потрібно привести у відповідність з європейським законодавством. Водночас Європа має розробити проект регазифікації Союзу, сказав він. І додав, що Є С повинен включити Україну, Молдову і Західні Балкани у свою стратегію з енергетичної безпеки, при цьому підтримуючи реверсні поставки. Щороку країни Є С споживають близько п'ятсот п'ятдесят мільярдів кубометрів газу, з них половина імпортується. Росія забезпечує третину усіх поставок блакитного палива до Європи. Нагадаємо, двадцять четвертого червня в Австрії було прийнято рішення про будівництво газопроводу «Південний потік». Тоді Еттінгер заявляв, що ця угода суперечить законам Є С.
Активісти Greenpeace за допомогою альпіністського спорядження розгорнули банери на будівлях поблизу місця зустрічі лідерів країн Є С, які зібралися на саміті у Брюсселі. Мітингувальники протестували проти енергетичної стратегії Союзу, яка, на їхню думку, лише на руку приватним компаніям. Активісти наполягають на масштабному розвитку відновлювальної енергетики. Водночас на саміті має розглядатися проект спорудження нових електро- та газопроводів, аби зменшити енергетичну вразливість об'єднання, в тому числі відносно Росії. Проте мітингувальники вважають, що цього недостатньо.
So the activists are here to send a message to European leaders about energy security.
Європа імпортує більше половини усієї енергії. Цю ситуацію необхідно змінити.
Europe imports over half of its energy.
Проте ми маємо віднайти правильні напрямки.
That needs to change.
Є С не може купувати менше палива, зате може використовувати більше відновлюваних джерел енергії та зосередитися на енергоефективності їхнього використання.
But we have to choose the right options. We can't choose more fossil fuels. We have to choose more renewables and energy efficiency. So the activists are here to send a message to European leaders.
Згодом поліція заарештувала кількох активістів за розвішування банерів. А тим часом у Росії грінпісовці звернулися із відкритим листом до акціонерів Роснафти із закликом припинити видобуток нафти в Арктиці. На їхню думку, технологія видобування в екстремальних умовах півночі небезпечна для екології.
Через вибух у торговому центрі в Нігерії загинула двадцять одна людина, ще сімнадцять отримали травми різної тяжкості. Очевидці трагедії заявляють, що жертв може бути набагато більше, адже останків після детонування пристрою було дуже багато. Теракт приписують угрупуванню Боко Харам. Син зниклого безвісти китайського пасажира, який летів у злощасному Боїнгу сімсот сімдесят сім, вимагає пояснень, чому перенесли зону пошуків. Малайзійський літак, з яким диспетчери втратили зв'язок у березні цього року, до цих пір не може знайти пошукова команда. Судно з двомастами тридцятьма дев'ятьма пасажирами перевозило в тому числі китайців, іранців та одного росіянина.
我 现在最 关心的是他几个小 时无人驾驶。
Область пошуку була змінена один раз, потім другий, тепер це вже третій і четвертий раз.
我想知 道澳方 和马或 马方是 通过什么技术手段，根据 什么客观的事实 根据来做出 的这个推测。
Я не був здивований, коли вони оголосили про нову зону пошуку вчора. Я буду добиватися правди, поки вони не нададуть нам причини зникнення літака, реальні статистичні дані і методи розрахунку.
我们家属现在要最想要的。
На трубопроводі найбільшої індійської газової компанії «Гейл» стався вибух. Внаслідок пригоди на півночі Індії загинуло мінімум тринадцять місцевих жителів, біля домівок яких проходить трубопровід. Щонайменше п'ятнадцять отримали поранення. Кількість постраждалих може збільшитися. Під час аварії висота полум'я сягала двохсот метрів. Причини пожежі наразі з'ясовуються.
We do confirm that there was a fire at about in the early hours of morning today at five forty-five in the GAIL pipeline in uh, Tatipaka Kondalpalli area of East Godavari.
Так, ми підтверджуємо факт пожежі о шостій ранку на трубопроводі в районі Східної Годаварі. Полум'я вдалося локалізувати, трубопровід перекрити. На жаль, сталися жертви. Поки що кількість загиблих тринадцять чи чотирнадцять, п'ятнадцять отримали поранення.
The fire has been extinguished. The uh, segment.
Напередодні головного посту філіппінці-мусульмани помолилися в Манілі за мир. Цьогоріч в країні була підписана мирова угода між урядом та бунтівниками з Ісламського визвольного фронту, яка поклала край довготривалому протистоянню на півдні Філіппін. Рамадан є дев'ятим місяцем, коли усі мусульмани дотримують суворого посту. Цьогоріч він розпочинається з двадцять сьомого червня із заходом сонця. Ми молимося, щоб Аллах, наш один істинний Бог, дав усім миру, особливо у місцях, де є насильство.
Inshallah, sana po'y uh, gawaran ng kapayapaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ng uh, nag-iisang tunay na Diyos, ng kapayapaan ng buong mundo.
Тобто наша молитва буде для всіх, особливо для наших братів-мусульман, які зараз страждають в неспокійних країнах.
Lalong-lalo na po, inshallah, sana po'y uh, gawaran ng kapayapaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ng uh, nag-iisang tunay na Diyos.
Тисячі мітингувальників вийшли на вулиці столиці Афганістану, аби підтримати одного з лідерів країни Абдулу Абдулу. Також учасники акції виголосили незгоду з масовими шахрайствами під час передвиборного процесу. Нагадаємо, нещодавно Абдула Абдула зняв свою кандидатуру з виборів на пост президента, а напередодні навів нові аргументи, де зазначені масові правопорушення.
Голландські школярі змагалися у будівництві замків на піску. Кілька сотень дітей взяли участь у конкурсі. Після повені жоден із двадцяти семи побудованих замків не встояв. Таким чином, організатори хотіли донести до підростаючого покоління важливість захисту країни від повеней, адже вона розташована нижче рівня моря майже на дві третини своєї площі. Організатори кажуть, що хоча голландці сприймають безпеку від води як належне, все ж потрібно всіма способами підвищувати обізнаність населення з цього питання. Якщо ми не докладатимемо зусиль задля збереження наших дамб і дюн, які можна побачити на горизонті, то за умови зміни клімату та підвищення рівня моря будемо мати серйозні проблеми.
So if we do not maintain our dikes or our dunes that you see in the background, then already without climate change and sea level rise, we will be in serious trouble.
Матч Росія-Алжир закінчився нічиєю один один, що цілком влаштувало африканську команду. Росія ж вибула, не продемонструвавши професійної гри. Алжир вперше за свою футбольну історію вийшов у плей-офф чемпіонату світу. Росія не змогла вийти з відверто не найсильнішої групи, де окрім них були національні збірні Бельгії, Алжиру та Південної Кореї.
Російські фанати очікували, що їхня збірна вилетить у першому ж турі чемпіонату світу у Бразилії. Вболівальники згодні, що команда слабка, незважаючи на величезні зарплати гравців. Після розпаду Радянського Союзу Росія тричі потрапляла на чемпіонат світу і кожного разу вилітала на першому ж етапі. Лише дві тисячі восьмого року, на думку критиків, збірна показала непоганий результат. Андрій Аршавін тоді вивів команду до півфіналу.
Отвратительная игра. Такое впечатление, что играть совсем не умеют. Бегать не бегали. Мяч держали. И пасы плохие. Технически не показали ничего.
Нужно строить стадионы, нужно заниматься спортом, развитием, форму, все, там детский футбол, а не за деньги где-то кого-то тянуть в сборную. И хочу сказать, что сто сорок миллионов нельзя найти одиннадцать человек.
Італійці вважають, що заборона брати участь у дев'яти матчах – це замале покарання для уругвайського нападника Луїса Суареса за те, що він покусав захисника італійської збірної Джорджо Кіеліні. Фанати порадили надіти на футболіста намордник. Суаресу заборонили брати участь у будь-якій пов'язаній з футболом діяльності протягом чотирьох місяців. Окрім того, отримав штраф у одинадцять тисяч доларів. Нагадаємо, це не перший інцидент із Суаресом. У минулому році він покусав гравця Челсі Браніслава Івановича, а чотири роки тому футболіста команди Спортивного союзу «Філіпс» Отмана Бакала. Тоді зубастий нападник теж отримав покарання. Цього не досить. Вони повинні надівати на нього намордник під час гри, бо він небезпечний.
Покарання занадто слабке.
Troppo poco, visto che il suo comportamento ormai reitera da tre volte, mi pare, no?
Ви тільки гляньте на його поведінку. Він це робить вже втретє, чи не так? Тому потрібно вживати більш жорстких заходів.
È la... Questa è la terza volta.
Хай-тек окуляри Google Glass отримали низку нових функцій. Серед них збільшений обсяг оперативної пам'яті два замість одного та на двадцять відсотків триваліша робота від акумулятора. Крім того, на десять відсотків було пришвидшено голосовий пошук. За словами розробників, цього вдалося досягнути завдяки удосконаленню програмного забезпечення, тобто без кардинальних зовнішніх змін.
Американка Амелія Роуз сіла за штурвал літака, аби облетіти за три дні всю земну кулю. Свою мрію громадянка США присвятила своїй тестці, в честь якої вона і отримала своє ім'я. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році жінка-пілот Амелія першою перелетіла Атлантичний океан, а під час свого навколосвітнього круїзу пропала безвісти.
Я відчуваю увесь спектр емоцій.
A whole, just the whole spectrum of emotions right now.
Я планувала цей політ дуже довго, тренувалася протягом десяти років.
I've been planning this flight for years and been flying for ten years, and so it's great.
Я сьогодні вранці розмовляла зі своїм батьком, ми були в сльозах, ділилися своїми емоціями.
I talked to my dad this morning and we both shared some tears.
Ми просто в захваті.
Британський співак Філ Колінз заявив про намір передати до музею міста Аламо колекцію артефактів. Більша частина експонатів стосується битви неподалік міста у тисяча вісімсот тридцять шостому році під час Техаської революції. В цьому бою техаські солдати зазнали поразки від мексиканців, внаслідок чого сто шістдесят оборонців загинули. Колекцію, яка зберігається у будинку Колінза в Швейцарії, почнуть перевозити до США через декілька місяців. У Майамі пройшов стартовий концерт Бйонсе і Джей-Зі у рамках спільного турне On the Run. За попередніми підрахунками, проект можна вважати одним з найбільш прибуткових в історії шоу-бізнесу. За кожен виступ зіркова пара отримує приблизно по п'ять мільйонів доларів США. Варто зазначити, що перед першим концертом Майамі залило дощем, проте мільйонний натовп все ж не злякався негоди та дочекався початку шоу.
На легендарному музичному фестивалі Гластонбері, що проходить на заході Великобританії, затяжний дощ не зміг розігнати фанатів. Всі гості свята з парасольками або одягнені у водонепроникні плащі, проте заявляють, що негода аж ніяк не зіпсувала їх настрій. Розпочався ж цьогорічний фест із виступу рок-групи Kaiser Chiefs.